Прогноз по областях України на лютий місяць. Як я відчуваю, починається підготовка до чогось більш масштабного. Знову понаставляли блокпостів, купа перевіряючих, купа тероборони. Багато що нагадує минулий рік. Тому я говорю, що ситуація нагнітається. Багато людей говорять про можливий повномасштабний наступ, новий і повторний. І я цього не заперечую. Це дійсно може статися. В лютий березень це дійсно може відбутися. І так, це буде перша частина мого прогнозу. Починаємо з Києва. Перша карта – це карта лживості, карта брехні та обману. Ну, не надто хороша карта на Київ. Кияни, будь ласка, перевіряйте будь-яку інформацію, що буде поступати по вашому місту. Дуже багато пропаганди. Можливо, будуть залякувати. Не виключено. Далі карта постійності. Ця карта говорить про те, що, не дивлячись на всі загрози, ситуація в Києві буде стабільна. Наступна карта – карта дворянина. На циганській колоді це дуже сильна карта. Це карта захисту та підсилення, дипломатії та статусної людини, яка може допомагати Києву. Дуже хороша та потужна карта. І ще випадає карта любові. Хороша та позитивна карта. Я дуже хочу вірити, що в лютому з Києвом нічого катастрофічного не відбудеться. Тепер Київська область. Перша карта – десятка хрестова. Ось по Київській області вже проявляються певні загрози на лютий. Десятка хрестова – це карта тягаря та нагнітання. Ситуація по Київській області буде ставати тяжчою. Наступна – п'ятірка хрестова. Карта боротьби, провокації, загрози, баталії. На кордоні може щось потенційно відбутися. Тож я бачу, що в Київській області є більші ризики від Києва. Наступна картка – карта Джокер. Це ще карта воїна, буде активна військова підготовка. І шестірка хрестова, карта блискавки. Це не надто гарна карта, це підвищені повітряні загрози, обстріли та провокації. Досить небезпечна та тяжка карта. Житомир. Перша карта для Житомира – карта зустрічей. Доволі гарна карта, нові знайомства, можливі перемовини. Далі карта дворянина. Це карта захисту та підсилення, дипломатії та статусної людини, яка може допомагати Житомиру. Досить хороша та потужна карта. Наступна карта – карта посильного.
Якісь важливі новини. Жителі Житомира, слідкуйте за всією інформацією. І ще одна карта – карта скорботи. Ця карта доволі неприємна і тяжка. Певні загрози та провокації можуть бути. Житомирська область. Перша карта – Король Піковий. Карта воїна. Теж якась підготовка воєнна. Наступна – трійка бубнова. Карта фінансового розорення. Можлива активізація аферистів. Можливі удари по критичній інфраструктурі. Будь ласка, будьте обережні, особливо райони біля критичної інфраструктури. Майте це на увазі. Наступна карта – туз червовий. Карта любові та милосердя. Карта хороша та позитивна. Вона говорить, що жителі Житомирської області об'єднуйтесь між собою, допомагайте ближнім та один одному. В єдності ваша сила. І наступна – семірка червова. Це карта провокацій та обману, махінацій та маніпуляцій. Будь ласка, перевіряйте всю інформацію. Дуже багато фейків. Ведеться інформаційна війна. Одеса. Перша карта, і вона говорить про загрози та небезпеки. Карта Вдівець. Карта тяжка. Певні загрози можуть бути. Тому я закликаю одеситів в лютому 2023 року бути уважними та обережними, не ігнорувати повітряну тривогу і масові скупчення людей по можливості минати. Наступна карта – суперник. Теж така напружена карта, можлива активізація колаборантів, сепаратистів та диверсантів. І близька присутність ворогів, будьте обережні, одесити. Наступна карта – заспокоєння. Це карта захисту вищих сил. Ця карта говорить, що Одеса є достатньо захищеною, не дивлячись на всі загрози та провокації. І остання карта – вдача. Те, що і завжди я говорив по Одесі, що вона на матеріальному та військовому рівні забезпечена. Одеська область. На область перша карта випадає сімка бубнова. Підвищені вогневі загрози та провокації. Така небезпечна карта вогню. Наступна карта – четвірка хрестова. Карта успіху, гарна та позитивна карта. Навіть якщо будуть обстріли, ППО повинен працювати добре. Далі дама червова. Це карта жінки-захисниці свого дому. Жінки Одеської області, об'єднуйтесь, у ваших руках дуже велика сила. Це хороша карта. І ще одна карта – шістка червова. Це карта дому та сім'ї. Краще проведіть цей місяць вдома з сім'єю. Людні місця краще не відвідуйте. Дбайте про своїх родичів та близьких людей. Харків.
В мене випадає карта мислителя. Це карта закликає харків'ян добре думати головою, перш ніж приймати якісь важливі рішення. Добре все обдумуйте. Наступна карта – карта лист. Жителі, слідкуйте за всією інформацією, що поступає до вас. Будьте в курсі останніх подій. Це дуже важливо. Далі на Харків випадає карта «Суперник». Теж така напружена карта. Можлива активізація колаборантів, сепаратистів та диверсантів. І близька присутність ворогів. І ще одна карта – це карта Старої Дами. Це карта мудрості й досвіду. Прислуховуйтесь до порад військових людей і експертів, а також це карта старших людей. Жителі Харкова, подбайте про старших людей і про тих, кому необхідна ваша допомога. Харківська область. Перша карта – Сімка Хрестова. Хороша карта. Це карта успіху, це карта перемог. Наступна карта – Сімка Бубнова. Це карта є небезпечною. Це карта вогню, підвищені вогневі загрози, можливі активні вогневі обстріли. Тому жителі Харківської області будьте максимально уважні та обережні. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Наступна карта – Шістка Бубнова. Це гарна карта. Це збройне, матеріальне та фінансове підсилення в області. І ще одна карта – Двійка Бубнова. Карта якихось витрат та втрат. Можливі удари по критичній інфраструктурі. А ще це карта обману. Жителі області, перевіряйте всю інформацію на обман. Дніпро. Перша карта мені подобається. Це карта «Сюрприз». Дуже сильна та гарна карта. Це карта збройного, матеріального та фінансового підсилення в Дніпрі. Наступна карта не така гарна. Це карта скорботи. Провокації, загрози та небезпеки можуть бути. Жителі Дніпра може бути досить небезпечно. Наступна карта – карта вогню та нещастя. Мені йде, що в Дніпрі може бути досить жорстко та небезпечно. Палаючий будинок все горить та палає. І остання карта – це карта надії. Не дивлячись на всі загрози та небезпеки, жителі Дніпра, не втрачайте надію, вірте в краще, тягніться до позитиву, допомагайте місту, допомагайте ближнім. Дніпропетровська область.
І знову шістка хрестова, карта блискавки. Це підвищені повітряні загрози, обстріли та провокації. Досить небезпечна та тяжка карта. Наступна карта – Валет червовий. Карта це воїна, захисника. Гарна карта. Вона говорить про якийсь військовий захист. Наступна п'ятірка бубнова. Це карта фінансового розорення, а також фінансових втрат. Можливі удари по критичній інфраструктурі. Тяжка карта. І ще одна карта Валет Хрестовий. Це карта воїна-захисника, військового підсилення, активізація чоловічої енергетики. Йде дуже активна підготовка. Запоріжжя. Перша карта по Запоріжжю мені подобається. Досить хороша карта, карта грошей. Це збройне та матеріальне підсилення. Далі карта купця. Це карта торгово-ринкових відносин та бізнесу. Далі карта очікування. Це карта певної заморозки, що ситуація по Запоріжжю нібито не розвивається. І ще карта – карта брехні. Жителі Запоріжжя, перевіряйте всю інформацію. Запорізька область. Перша карта – п'ятірка червова. Це карта втрат та брехні. Далі дев'ятка бубнова. Це карта збройного та матеріального підсилення. Ще карта вісімка пікова. Це погана карта, це карта терактів, агресії і загроз. Досить тяжка карта. І ще одна – це карта Дама Хрестова. Активізація жіночої енергетики. Жінки в Запорізькій області, об'єднуйтесь, у ваших руках велика сила. Херсон. Перша карта по Херсону – карта вдівця. Дуже погана карта, можливі загрози життю, провокації, негативні активізації, можливі ворожі обстріли. Тяжка така карта. Будьте обережні, не ігноруйте сирени. Наступна карта – закохана. Активізація жіночої енергетики. Досить сильна карта. Наступна карта – це карта хвороби. Жителі Херсона, максимально подбайте про своє здоров'я. Можливі загрози життю. І ще одна карта – очікування. Карта говорить, що особливо по Херсону ситуація поки не зміниться. Херсонська область. І перша карта – десятка червова. Це карта сім'ї. Жителі Херсонської області, подбайте про своїх родичів та близьких. Це дуже важливо. Наступна – дама бубнова. Карта жінки-матері. Жінки, подбайте про своїх дітей. І максимально про їхню безпеку. Наступна карта – туз бубновий. Це гарна карта. Це матеріальне та збройне зростання. І остання – двійка хрестова. Це карта активного руху. В основному карти позитивні.
Миколаїв. Перша карта важка та жорстока, карта печалі. Це пряма угроза життю та провокації. Далі падає карта грошей. Це збройне та матеріальне підсилення. Далі карта солдата. Це карта якоїсь дуже активної підготовки. І ще одна карта – карта гордині. Це карта, що вказує на зрадників, колаборантів та сепаратистів. Жителі Миколаєва, будьте дуже обережні. Напруга досить висока по Миколаєву. Миколаївська область. І перша карта – Сімка Хрестова. Це карта успіху. Позитивна карта. Далі дивимось. Наступна карта – карта Джокер. Це гарна карта військової підготовки. Наступна – Туз Хрестовий. Це карта сили. Досить потужна карта. І піковий туз. Це погана карта. Це карта терактів та обстрілів. Одна із найнегативніших карт тут випала. В Миколаївській області може бути щось дуже жорстке. Кропивницький. Перша карта – карта заспокоєння. Це гарна карта. Це карта захисту. Жителі Кропивницького, не забувайте молитися та просити захисту у вищих сил. Наступна карта радості. Хороша та позитивна карта. Це карта об'єднання та союзів. Жителі, об'єднуйтесь, в єдності ваша сила. Якісь важливі питання краще вирішувати разом. Наступна карта – карта лікаря. Загрози життю та здоров'ю, можливі якісь інфекційні хвороби. І ще одна карта – карта легковажності. Карта закликає бути максимально зібраними та обережними. Кіровоградська область. Перша карта – шістка червова. Це карта сім'ї. Більше часу проводьте з вашими родичами, дбайте про їхню безпеку та захист. Десятка бубнова – це карта фінансів. Це гарна карта. Це матеріальне та збройне підсилення. Далі четвірка бубнова. Карта адаптації та звикання. І ще двійка червова, карта союзів та об'єднань. Підписуйтесь, ставте лайки, ще більше відео з прогнозами у нашому каналі.